Та перша секретка буде саме в цьому домі. Зараз я його знайду. Ось тут він. Листаєте. Та ось він тут. Так, ми йдемо в цей дім. В цьому домі є дві аж секретки. Ось тут у нас на другому поверсі такий люк. Ми на нього нажимаємо та можемо запригнути. Та тут чердак з сейфом. А друга секретка: тут є підлога, яка виділяється. Ми провалюємося і тут, ну, ми потрапляємо у гараж. Я ніколи не помічав навіть ці двері. Наступна секретка буде в іншому дім. У нас ось. Ось тут він знаходиться. Так, ось тут у нас є така таємна кімната. А хто не знав, то сейф у нас знаходиться ось тут. Зараз покажу. Ось тут. Так, тепер йдемо в інше місце. Нам треба напарник. Заходимо в інвентар. Так. Беремо мішок і драбину. Ставимо драбину. І просимо в напарника теж поставити її. Так, треба трошки в інше місце, ось так спробую. Так. О, вийшло без напарника. Йдемо, а потім у нас тут хоп, і ми в криші провалюємось. І в нас тут такий чердак є. Так, йдемо в інший дім. Ось у нас наступний дім. Зараз я знайду, де він. Ось цей дім. Ось жовтий. Тепер заходимо в нього. І тут нам треба от сюди. І десь тут треба нажати на кнопку. Ось, заходимо. І тут ось така кімната. Тут статуетки якісь стоять. І головне, що це за стіл?
Так, ми ось наступний дім. Так, ми ось сюди йдемо. Так, ось тут у нас така кімната. Зараз ще покажу, де він знаходиться. Ось тут він. Так, ми тут можемо піднятися. Та тут ось такі штучки. Так, ось тут все. Наступний дім зараз покажу. Так, ось наступний дім. Ось тут він знаходиться. Ми йдемо сюди. Ось тут драбина. Та ми спускаємося. Та ми бачимо ось таку піч. Нічого тут незвичайного, але ми ось тут проходимо. Та тут велика дуже кімната є. Ми тут можемо ходити, але саме важке це тепер вийти з цієї кімнати. Ось, вийшов. Так, все, ми тут. Та це був наш останній дім. Якщо ви хочете про те, як я показую всі секретки по всьому Брукхевені, пишіть у коментарях та всім па-па!